Всім привіт! Хочу зняти <clears throat> огляд на такий от краскопульт Wagner. Вже він в мене в роботі там не один раз працював. Значить, коротко по характеристиках. Обороти мотора. Далі регулювання впуску повітря. Більший діаметр, менший. Значить, далі регулювання. Більший об'єм пшикає і менший об'єм пшикає. Отак, стоїть на цьому варіанті. Значить, що? Тут таке от сопло. Значить, оця часть, мотор і ручка тут від'єднується, бачок відкручується. Значить, отак він виглядає. Значить, зараз я буду робити поправку, хочу вам просто показати, як він робить. Не буду зупинятися крепко на самому краскопульті. Є до нього така от коробка. В коробці є ще один бачок на лак. Я їм ще ні разу не користувався. Значить, отак він виглядає. Значить, що тут ще момент? Як нажимаєш спочатку кнопку, спочатку йде воздух, а потім нажимаєш далі, і тоді вже йде краска. По суті, більш ніяких настройок тут нема. Зараз попробую зробити поправочку. Показати вам. От в мене є поправка на потолку. Ну що, трошки самому неудобно, але попробую. Один раз помалював. Зараз гляну ближче, бо не видно. Так. Зараз ще чуть добавлю на перший слой, а потім ще один слой зроблю. Я просто не хочу зараз великий слой накласти, щоб краска не поплила. Ну от. Ось так він працює. Значить, що тут ще? Об'єм бачка, можливо, кому цікаво. 1,3.
Літра. Ну, от такий от краскопульт. Як на мене, цей краскопульт годиться тільки для поправок, для маленьких якихось робіт. Якісь масштабні малювання їм робить, ну, тут Мілайт, але це буде дуже довго і невигідно, грубо говоря. Для масштабних робіт треба нормальний апарат, скажімо так. Да й отак. Це машина така чисто для поправок, для маленьких малювань таких от. Тут дуже файні регулювачки, можна дуже дрібненько пшикать. Да якось так. Так що, кому по ціні не скажу, бо не пам'ятаю, скільки він коштує. Да й отак. Кому сподобався мій огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, можливо, щось добавлю ще до нього. Все, всім пока.